Ці звичайні дротики зовсім скоро стануть скульптурою зайця. З об'ємною пластикою Софія познайомилась вперше.
Це перший раз в мене, от буквально сьогодні. І прикольно, що от, от таке можна. Просто, ну це, звісно, складно, що от, от такого товстого там виліпити, то мені, звісно, допомагали, бо у мене сил не вистачає. А от отак обліплювати, потім ще з глини туди, і це формувати. Це дуже класно.
Анна Марія з глиною вже знайома, однак у такій техніці ще не працювала. Втім, вірить, її лялька вийде.
Щось таке прям ляльку не робила з каркасом, це перший раз. От. Ну, думаю, ну не скажу, що буде ідеально, але зроблю.
Софія ліпить динозавра. Заняття їй до вподоби, бо тут повна свобода.
Чесно, мені дуже подобаються такі заняття, такі креативні, знаєте, коли можна щось своє створювати, і не таке, що, знаєте, що по правилам працювати, а таке, що можна своє створювати.
Заняття ліпкою заспокоюють, знижують тривожність, а ще допомагають самовиражатися через творчість, заводити нові знайомства і спілкуватися. У мистецькому центрі «Кубло» реалізували чимало проєктів, які показали: арт-терапія дієва, і дітям такі заняття подобаються та допомагають.
Ми не пробуємо зліпити професійних художників, але дати базову якусь базові основи технічні, щоб далі діти могли поотримувати задоволення. А це дуже важливий момент. А тоді, коли вони отримують задоволення від своєї роботи, можна вже говорити про терапію. Тут стається теж питання абсолютно прозоро, зрозуміло, що ми не психологи. Професійна психологія – це трошки інше. Але ми даємо їм просто розкритися.
Наразі у арт-центрі реалізовують новий проєкт під назвою «Творчість, що об'єднує: інтеграція В П О через арт-терапію».
В цьому випадку ми не хочемо досягнути якогось великого фінального результату. Це чиста арт-терапія, тобто для того, щоб діти могли бути разом, спілкуватися, інтегруватися в локальні спільноти, для того, щоб вони могли висловлювати себе, отримувати якісь нові знання, яких їм не вистачає, вони не можуть їх отримати в іншому місці, для того, щоб вони почували себе комфортно.
В рамках проєкту діти також малюють, провели пленер в центрі міста, а ще створюють разом з батьками сімейний театр ляльок. Участь у проєкті безкоштовна. Він фінансується організацією «ACT Alliance» і реалізується Закарпатською реформатською церквою. Залучили півсотні дітей із числа вимушених переселенців і місцевих. Завершать проєкт виставкою робіт учасників сімнадцятого листопада.